Найліпшого ранку! Я Оляна, і я вам покажу, як проходить день власниці студії NAILIPSHI. Поїхали зі мною! Мій робочий ранок почався вже достатньо давно. Він почався із робочих чатів, з того, що в нас вимкнули світло незаплановано на Лівобережній, в нас зламався кулер. І взагалі у нас дуже часто трапляються якісь форс-мажорні ситуації. Вони зазвичай легкі в управлінні, але інколи це завдання із зірочкою. До речі, якщо вам цікаво, то запитуйте в коментарях, і ми будемо копати чуть глибше і більше розказувати вам про такі історії. В списку моїх завдань на сьогодні закупівля в метро. Всі замовлення матеріалів і товарів здійснюють наші адмінчики онлайн. Я займаюся лише підтримуючими закупівлями приблизно двічі на місяць. Сьогодні ми заплатили п'ять тисяч вісімнадцять гривень. І як бачите, я перфекціоніст. Складаю наші покупки в авто і прямую в студію на Мінській, де першим ділом обіймаю своїх найліпших. Трішки за кулісі NAILIPSHI. Я не люблю хаос і непорядок, тому в своїй роботі я все структурую і систематизую. Кожен новий працівник наших студій проходить так званий процес онбордингу, на якому ми відповідаємо на абсолютно всі запитання, які можуть в нього виникнути протягом роботи. І адміністративні питання, питання сервісу, абсолютно все. Також для кожного працівника в наших студіях я розробила посібник, де прописані всі інструкції на всі випадки життя, відповіді на буквально всі запитання. Ось, до речі, я вам зараз покажу, як виглядає посібник адміністратора і скільки насправді в адміністратора нашого роботи. То цілих двадцять вісім сторінок. Наші посібники ми постійно допрацьовуємо і доповнюємо. Так, зараз мені потрібно додати інструкцію в комбіновану оплату записів. Тепер я відправляюсь на Лівобережну, точніше тягнусь в заторі. Якщо ви думаєте, що в нас є спеціальна людина для того, аби заправляти каністри пальним для генератора, то ця спеціальна людина перед вами. От я зараз на Лівобережній, тут кулер, якого зараз немає, бо він в ремонті, а в наших дівчаток сьогодні генеральне прибрання. Дякую, що провели зі мною цей день. Багато тем залишились за кадром. Ми будемо їх поступово розкривати в наступних Reels. А ви можете, до речі, писати нам в коментарях або в директі. Я розумію, що так комфортніше. Теми, які вам цікаво було б дізнатися про NAILIPSHI. Па-па!